Чи готові Черкаси до поминальних днів?
Я, по крайней мере, готовий.
Як вам дороги, стан кладовищ, розклад руху транспорту?
Ой, дай Бог на краще. Особливо по транспорту. Я багато їжджу, тому що я тепер пенсіонер, то дуже складно. А дороги, дай Бог щастя нашим дорожникам. С их дорогами.
Чи чисто на кладовищі, чи можете туди нормально дістатись?
Ну, у меня все мои родичи на селе, поэтому мне ездить на кладовище не особенно потрібно. Но тем не менее езжу я багато. У мене огород є.
Ну, я думаю, що так. Не знаю, мені подобається, кожний рік безплатні ходять тролейбуси. Мені подобається. Я вважаю, що до поминальних днів якраз завжди місто Черкаси готове. Це моя думка, бо я всім довольна.
У якому стані кладовища, дороги, як вам діставатися?
Дороги погані, за це однозначно. А я маю на увазі те, що транспортом забезпечують добре, а дороги, певно, що погані. Скільки років вже роблять і толку ніякого <laughs> називається. А віз і нині там, як тій басні.
Дороги не везде хорошие, это честно. А на кладбище была недавно, то было убрано хорошо. Поэтому думаю, что готово. А вообще люди сами должны к этому подготавливаться, а не ждать от чего-то от государства, я так считаю.
Чи готові Черкаси до поминальних днів, як вважаєте? Як вам дороги, графік роботи транспорту, кладовища? Дістатися нормально до цвинтаря?
До цвинтара? Ну, я там не був. Ну, я думаю, що громадський транспорт завжди є громадський транспорт, і дістатися до кладовища завжди ну, буде в наявності.
А дорога як?
Дороги, ну, міські дороги. Ну, поремонтував Одарич хороший мер, <laughs> мені подобається. Дороги. І нічого поганого не можу сказати. Ні про мера, ні про дороги.
Моя родня не тут родила, і в мене там ще нема нікого, і тому добиратися. Ну, в принципі, завжди було нормально, завжди безплатно, завжди те саме, немає ніяких проблем. Але просто хочу сказати, що друзів, їхніх родичів можу провідати, але моїх тут немає.
Ви міжміським транспортом користуєтесь?
Маршрутки, тролейбуси, все безкоштовно, все як нормально. Насчет цього ніяких проблем я не бачу.
Мабуть, так.
Як вам дорога, розклад руху, чи зручно дістатися до цвинтаря?
Та взагалі-то нічого йде. Транспорт ходить. А дорожки бажано на краще.
А де саме?
Та ось, бачите, порили, а толку поки що немає.